Топ-3 кросовери для сім'ї за 25 тисяч доларів. Номер 1 – це Audi Q5 2018 року, яка ще недавно коштувала більше 30 тисяч доларів. На них був класний дуже великий попит. Зараз вони круто просіли в ціні з класним сучасним дизайном зовні, прикольним салоном, з перевіреним покращеним вже двигуном турбованим 2.0, з класним приводом Audi Quattro, який зараз можна вже знайти навіть за 23-24 тисячі доларів. І причому компактні габарити, як для міста. Номер 2 – це Mercedes-Benz GLE, моя улюблена машина з цього топу, тому що це один з найвдаліших кросоверів марки Mercedes-Benz за всю історію по показниках надійності. Mercedes ніколи не хвалився показниками надійності, а цей кросовер ламає всі стереотипи і в рейтингах світових надійності він займає перші місця завдяки вдалій підвісці, безпроблемній коробці, відносно надійним двигунам. І зараз вони так просіли в ціні, що в районі 25-26 тисяч доларів ви вже можете купити привезені з Америки варіанти з бензиновими двигунами, а дизельні варіанти будуть, звичайно, трошки дорожчі, але не забуваємо всі, що ми можемо торгуватися. І третій варіант – це для тих, хто шукає японську надійність для сім'ї. Можна купити Lexus RX 2015-2016 року випуску, тобто вже в оновленому кузові новішого покоління з бензиновим двигуном 3.5, тобто американську версію. Та за 25-26 тисяч доларів небагато буде таких варіантів, але вони все-таки трапляються, тому що ринок зараз в просадці. І не забуваємо всі, що по кожному з тих трьох варіантів ми можемо торгуватися і виривати ті варіанти, які навіть стоять по 28 тисяч доларів, пропонувати людині. Ось є варіант. І багато хто може зразу не погодитися, потім вам за місяць передзвонити і сказати, до речі, може все-таки розглянемо вашу пропозицію, тому що ринок зараз в такій ситуації, і це грає покупцям на руку.